У цій урядовій лабораторії США вивчають повітряні потоки для розкриття злочинів. Використовуючи дзеркала, ліхтарі та лазери, вони можуть висвітлити найдрібніші відмінності в температурі та щільності повітря, а також відстежити, як в приміщенні осідають наркотики, визначити, хто стріляв з пістолета, або виявити мікрочастинки, що вилітають із запакованої коробки. Найкращим інструментом для виявлення слідів речовин залишається незмінним протягом століть.
Виявляється, природа вже забезпечила нас найкращим хімічним детектором – собачим носом. Отже, це Баблс. Надрукована на 3D-принтері анатомічно правильна модель самки лабрадора-ретривера. Ми пробували залучити сюди поліцейських собак, але вони дуже швидко зголодніли і розсердились. У нас вийшло близько 4 секунд хорошого матеріалу, але ми можемо краще.
Собаки можуть відчувати дуже слабкі запахи навіть здалеку, але вони роблять це не просто вдихаючи. Вони швидко видихають і вдихають повітря близько 5 разів за секунду.
Я хочу, щоб ви звернули увагу на цей пульсуючий рух біля... Скажімо, це собачий смаколик. Це собачий смаколик. Бачите ці пульсуючі рухи?
А вловлювати запахи здалеку їм допомагає швидкий і... Що таке?
Ви знали, що їжа для маленьких собачок має бути найкращою, бо наш нюх просто суперчутливий, а Practik Simple з яловичиною – це просто мрія для мого носика. Гранулки маленькі, зручні, і яловичина в складі така свіжа. І ще класно, що там є все, що потрібно для нас, маленьких. І вітамінчики для здорової шерстки, і мінерали для суглобів, і навіть все для гарного травлення. А лососова олія – це просто супер смакота. Вона допомагає мені бути кмітливішою і навіть пам'ять покращує. Щоб замовити Practik, переходьте за QR-кодом на екрані або покликанням під відео. Всім смачного!
А вловлювати запахи здалеку їм допомагає швидкий і сильний видих.
Коли собака видихає, з кожної ніздрі виходить турбулентний струмінь повітря. У нас так само, якщо покласти руку сюди і видихнути, то відчуєте. Так само з носа собаки виходять два струмені повітря. Але коли собака лежить на землі, ці повітряні струмені спрямовуються у зворотньому напрямку. Собака відштовхує повітря назад, наче під морду, через що повітря перед носом підтягується ближче, тобто видих штовхає повітря назад і водночас підтягує повітря попереду. Далі собака робить вдих. Так, забирає новий зразок і аналізує його за допомогою дивовижного хімічного детектора. І робить це 5 разів за секунду. У середньому, коли собака щось винюхує, то 5 разів за секунду повторює синусоїду. Ось що робить їхній ніс таким точним прибором. До того ж порода собаки не має значення. Якимось чином в процесі еволюції вони зрозуміли, що найефективніше робити видих і вдих 5 разів за секунду. Навіть з нескінченним об'ємом легень, якщо б собака просто весь час вдихала, то мала б дуже обмежений діапазон, а завдяки техніці вдиху і видиху він збільшується приблизно у 18 разів. У нас є декілька приладів для виявлення випарів, окей? Деякі з них дуже добре підходять для різних вибухових речовин і наркотиків. Деякі ефективні для виявлення хімічних і біологічних небезпек, але всі вони вдихають повітря. Тепер ми розробили і надрукували фактично ніздрі, які перетворюють детектор на аналог собачого носа. У контрольованих експериментах ми розміщували джерело випарів все далі і далі. Ми змогли покращити виявлення приблизно в 16-18 разів завдяки собачій техніці дихання.
Ого! Ми бачимо це дихання за допомогою шлірен-методу, про який я вже робив відео раніше.
Це автомобільна фара. Перед нею стоїть конденсаторна лінза, яка фокусує світло в певну точку. Звідти наше світло розсіюється вгору і потрапляє на дзеркало. Уявіть промені у вигляді стрілок. Абсолютно прямих, вони проходять через якесь середовище, у якого показник заломлення відрізняється від повітря навколо. Це може бути тепло від моєї руки або газ з іншою щільністю. При цьому промені трохи зміщуються, але зовсім незначно. Це називається рефракцією або заломленням. Потім вони повертаються. А тут у нас напівпрозоре дзеркало. Спершу промені проходять крізь нього, а потім відбиваються під прямим кутом. Перед камерою встановлено лезо. Воно знаходиться точно у фокусі того великого дзеркала. Край леза може рухатись туди-сюди, у фокальній площині. За допомогою нього я відрізаю ті промені, які змістились. Блокую їх. Якщо прибрати край леза, світло може проходити спокійно, і ми отримаємо звичайнісіньке дзеркало. На перший погляд нічого цікавого, але якщо повернути лезо у фокус, ви одразу побачите на дзеркалі турбулентність повітря. Підставте руку.
Ого! Ваша система шлірен значно краща за мою.
А ось це тіньова графіка.
Вау!
Молодший брат шлірен методу, окей? Принцип відрізняється, але не сильно. Тіньовий метод не такий чутливий, але з ним простіше працювати. Потрібна біла стіна і ліхтарик, і все в принципі готове.
А як це працює?
Світло не надто сфокусоване, адже чим більше його сфокусованість, тим краще. Світло піднімається сюди і проходить через гаряче полум'я з різною щільністю та коефіцієнтом заломлення. І ми фактично зображуємо тінь від цього полум'я на стіні. Ось чому це називається тіньовим методом.
Цей метод використовується для детальної візуалізації потоків. За допомогою нього, до прикладу, можна визначити швидкість кулі і навіть гучність пострілу.
А ось вилітає наша куля. Вона надзвукова. Оскільки є головна ударна хвиля, дуже слабка, бачите? Ледь помітна. Приблизно 1,05 маха, трішки вище звукової швидкості. Порівняйте з автоматом АК-47. Тут можна кількісно виміряти два аспекти. По-перше, якщо порівняти Smith & Wesson та АК-47, то ми помітимо різницю ось у цій лінії. У АК вона не така темна, тобто це тихіша зброя. Менш гучний звук пострілу.
Тому що лінія менш виразна.
Менш виразна, так.
Гарячі гази, що вивільняються під час пострілу, розширюються назовні, створюючи ударну хвилю. Під дією цієї ударної хвилі тиск, температура та щільність повітря швидко змінюються. І чим більші ці зміни, тим темніше це відображається на тіньовій графіці. Таким чином, за зображенням ми можемо дізнатись гучність пострілу.
І тут ми бачимо, як наша куля вилітає зі швидкістю приблизно 2.
2,5-3 маха.
Це можна доволі точно вирахувати.
Будь-який об'єкт, що рухається в повітрі, створює хвилі тиску, які поширюються зі швидкістю звуку. Оскільки куля рухається швидше за швидкість звуку, хвилі тиску, які вона створює, стискаються в одну конічну ударну хвилю. Це схоже на крихітний звуковий вибух. За допомогою цього можна визначити швидкість кулі. Синус кута – це відношення швидкості звуку до швидкості об'єкта. Існує й інший спосіб візуалізації потоків за допомогою лазера. Він підсвічує дрібні частинки. Так ми можемо побачити шлейфи залишків пороху, що утворюються під час пострілу.
Ми називаємо це лазерним листом. Світло на місці, хоча я його майже не бачу в захисних окулярах.
Я бачу тільки в камері.
Так, що ж, ось що тут відбувається. У нас є лазерний промінь, і ми направляємо його через циліндричний скляний стрижень. Це просто шматок скла у формі циліндра. І він розгортає цей промінь у двовимірну лазерну світлову стіну. Зрозуміло? І ось, як це працює, коли частинки або сценічний туман проходять крізь цей лист, вони підсвічуються лазером. Зараз багато зусиль докладається до вивчення слідів пострілу. Сліди пострілу – це різновид згорілого та незгорілого пороху, який утворюється під час пострілу з вогнепальної зброї. За допомогою лазерів високошвидкісних камер ми спостерігаємо за шлейфом порохових газів, що утворюється після пострілу. Одразу видно різницю з вентиляцією і без. Але гляньте на це. Це все залишки пороху, які ви не побачите неозброєним оком, але вони є. Уявіть собі, що ви знаходитеся в будинку, це 5 пострілів за кілька секунд. Величезна кількість матеріалу, багато з нього потрапляє на руки стрільця. Але, на жаль, багато також розсіюється довкола.
А далі ще цікавіше.
Отже, питання. Чи можемо ми відрізнити сліди того, що зробив стрілець, від слідів, скажімо, випадкового перехожого, який прийшов пізніше? Саме цим зараз активно займаємось. Отже, це інструменти і методи, які ми використовуємо в NIST, кількісні або напівкількісні, але вони справді допомагають проілюструвати те, що відбувається. У сфері громадської безпеки ми допомагаємо виявляти контрабанду. Ми всі виділяємо тепло, так? Навколо нас тепла хмара. Зараз покажу тобі. Бачите? Це тепловий шлейф людини. Знаєте, з чого він складається?
Вода?
Мої частинки, клітини шкіри.
Та ну.
Так, ми скидаємо клітини шкіри з досить моторошною швидкістю. Я забув точну кількість, але це багато. Тисячі за годину. Ми постійно скидаємо ці клітини шкіри. І це насправді непогано допомагає у виявленні слідів.
Як це?
Коли ми говоримо про виявлення слідів чи то наркотиків, чи вибухівки, усе це базується на фундаментальному принципі, який називається принцип обміну Локара. Це з криміналістики. Кожен контакт залишає слід. Наприклад, коли ви підете з лабораторії, в ній залишаться ваші частинки, подобається вам це чи ні. Тому що ми всі скидаємо клітини шкіри, щось забираємо з собою. Тож якщо я створюю бомбу або ж виготовляю нелегальний, не знаю, фентаніл у своєму підвалі, я, зрештою, забруднюю себе всім матеріалом, який використовую. Це забруднення відбувається у вигляді дуже-дуже дрібних частинок, і сучасні системи виявлення хімічних речовин настільки чутливі, що можуть виявити одну частинку, скажімо, залишків вибухової речовини. Уявімо, що у цій коробці бомба, так? І на пропускному пункті її перевіряють. Наприклад, як на митному контролі у співробітника є аналізатор, звичайний детектор пари. І лише 10 секунд на перевірку. Куди ви спрямуєте пристрій? Саме такі експерименти допомагають нам зрозуміти, куди слід спрямовувати пристрій. Ми називаємо це відрижкою. Зараз зрозумієте. Всередині трохи ацетону, і коли ми натискаємо на коробку, його пари виходять з усіх щілин. Тому найпростіший спосіб виявити, що всередині, це спрямувати детектор на одну з цих щілин. Збоку немає сенсу, зверху теж, треба ось тут, на кутах, звідки вміст пробивається з коробки назовні. А це досить новий проєкт, в якому ми імітуємо підпільне виробництво наркотиків. Отже, це тальк, так? Нічого особливого, я його трохи потрушу. Тепер відкрию і стискаю. Неозброєним оком нічого не видно, але на камері...
Так.
Неозброєним оком ми ніколи не зможемо цього побачити, але оскільки лазер підсвічує частинки, ми їх бачимо. Проведемо маленький експеримент, в якому я насиплю заборонену речовину А в речовину Б. І дивіться, я знімаю кришку. Беремо звідси.
Бачу, підіймається.
Так?
Так, і чимало.
Тож уявіть, що хтось займається цим у себе в підвалі і не розуміє, що залишає купу слідів на поверхнях довкола. Точні цифри не скажу, але вони вражаючі.
Дуже багато, так?
<laughs> Так, багато, дуже багато, так. Тут буде повно диму. Готові?
Так. Мені дуже подобається техніка лазерного листа, бо вона дозволяє побачити турбулентність повітря.
Таким чином ми можемо прослідкувати за рухом повітря.
Краса.
Так. На графіку у верхньому правому куті підрахунки в реальному часі частинок, які генеруються навколо цієї людини. Тож цей графік фактично відображає інгаляційний вплив матеріалів, з якими працює людина. Це шаленство, якщо подумати, адже якщо це фентаніл, а людина без маски, то вона вмре. Додаючи флуоресцентний порошок, ми можемо зробити контамінацію ще більш наочною. Також є можливість використання кількісного методу відбору зразків з поверхонь. Це як брати мазок. Можливо, зустрічалися з цим в аеропортах. Простягайте руки, і охорона проводить по них ваткою або папірцем. Вони шукають сліди вибухових частинок, які могли потрапити на вас, якщо ви брали участь у виготовленні вибухового пристрою. А це дрон. Запис дрона в польоті. Зверніть увагу, як цікаво закручується повітря від його пропелерів. Виникає питання, чи можемо ми використовувати гідродинаміку дрона для збору зразків? Що я маю на увазі? Якщо лише підозра виробництва чогось, скажімо, метамфетаміну чи фентанілу, то залучати спецбригади коштує дуже, дуже дорого. Ви повинні приїхати, переодягнутись, потрапити в потенційно небезпечну ситуацію. Але якщо У нас є дрон. Ми його запускаємо в будівлю, він собі літає, а на череві у нього уловлювач, і потік повітря від пропелерів піднімає частинки з поверхонь. Дрон якось їх збирає та повертається на базу. Проводимо аналіз, якщо все добре, чудово. А якщо ні, то ось тут вже викликаємо спецзагін у хімзахисті. Розумієте? Отже, головна ідея, яку я хочу донести до вас, це ідея громадської безпеки та захисту. Ось чим ми займаємось у цій лабораторії. Але під цим загальним терміном є також дослідження масок. Тож, коли почалася пандемія ковіду, ми переключились на вирішення деяких проблем, пов'язаних з масками. Ця штука фактично дихає як людина, і ця людина – це я. Я виміряв власну частоту дихання, а потім створив пневматичну систему, яка відтворює його. Але в ній також є туманоутворювач, генератор туману. Тож ця штука фактично поводиться так, ніби затягується сигаретою і видихає. Класно те, що здається, ніби крізь неї нічого не проходить, так? Але мільйони частинок намагаються пройти крізь неї, деяким вдається, бо це не на 100%. Тож я написав код для обробки зображень. Ви берете цю інформацію, підключаєте її до коду, і він аналізує пікселі, відраховує білі пікселі. Якщо ви використовуєте N95, кладете його сюди, пропускаєте через код обробки зображення, вгадайте, який відсоток пікселів засвітиться білим.
5%?
5%. Намагайтеся дихати як зазвичай. Коли ви вдихаєте, маска темніє, а коли видихаєте, світліє, тому що повітря нагрівається вашими легенями, а потім виходить назад.
Цікаво, наскільки швидко темніє маска, коли я вдихаю. Просто майже миттєво.
Зверніть увагу, край завжди темний, ця частина маски прилягає дуже щільно. Медична маска змінює колір сильніше.
Так.
У вас помітно, але не сильно.
Бо сама маска просто тонкіша, так?
Так, тож тепловіддача відповідно більша.
Мені здається, що зверху дуже видувається.
Так, якщо дихати природньо, там буде сильний потік.
Проблема з масками полягала у тому, що спочатку вони казали, маски не працюють, не носіть їх, а потім, що працюють. Носіть тканині маски, а потім ні-ні, тканині маски не працюють. Словом, було дуже багато плутанини.
Так, на самому початку ми зрозуміли, що інформування про ефективність масок можна було б покращити, і саме тому ми відзняли відео про шлірен-метод. Адже пересічний американець не буде читати наукові статті. Але він сяде і подивиться 90-секундне відео, де я кашляю, одягаючи і знімаючи маску, тому ми це зробили.
У нас унікальні стосунки з федеральними установами. Наприклад, агентство, яке не можна називати, має конкретну потребу в чомусь. У безпековій сфері. Вони приходять сюди, в NIST, і кажуть: «Гей, нам дуже потрібен спосіб, який дозволить знаходити вибухові речовини на взутті». Отже, те, що ми робимо тут, в цій лабораторії, зокрема, це шукаємо хороші методи збору зразків із взуття на наявність вибухівки. А також, які методи погані, так? А якими мають бути вимірювання, щоб оцінити систему збору зразків із взуття, яка ще навіть не існує? І якими мають бути стандарти, що підтримують ці вимірювання? Отже, ми з'ясовуємо усі ці речі в лабораторії, красиво і акуратно пакуємо їх і віддаємо агентству замовнику, а вони передають їх у промисловість. А промисловість вже має певний досвід у розробці подібних систем, адже ми проробили велику частину важкої роботи тут, у лабораторії. Успіх того відео з маскою показав, що сфера застосування таких технологій величезна. Оцінка якості повітря. Можна взяти велике дзеркало, посадити двох людей навпроти і подивитись, чим вони обмінюються під час розмови. Що найголовніше, візуалізація потоків. Це важливий інструмент для нашої роботи. Він дає змогу бачити, що відбувається. Так, рахувати частинки на поверхнях – це чудово. Але тепер ми можемо побачити і відстежити, звідки ці частинки походять.
Нюх для собаки – це цілий світ емоцій і відкриттів. Тому важливо давати своєму хвостику можливість досліджувати, гратись і вчитись. Щоб підтримувати щастя і здоров'я арізонки, як ви вже зрозуміли, я обираю Practik, виробника збалансованого харчування для хвостиків. Вони виробляють корисну їжу для собак і котів з найякіснішим складом, сервісом та інноваційними технологіями. І все за доступною ціною. Щоб замовити їжу від Practik для своїх хвостиків, переходьте за QR-кодом на екрані або за покликанням під відео. Дякую.